На яких же підставах би Путін говорив, що, знаєте, та це не єдиний народ. Ну який може бути єдиний народ, коли ми, коли той же самий Геродот уже, будучи в чотириста п'ятдесятому році на нашій землі, він був в Межиріччі, був в Єгипті, на Балканах, кругом. До нас прийшов у Скіфію і записав, що тут живе такий організований народ, і землероби, і скотороводи, і, і царські, і так далі. Тут цивілізація, тут знаходяться такі скарби у всьому. Він побачив золото, яке там виготовляють, яке ми потім зустрінемо в курганах. Їх, його тони в нас лежать цих коштовностей. Та куди прийшла цивілізація землеробська, яка потім розійшлась по всій, по всьому Європі, по всьому. Деметра, богиня, передавала нам секрети землеробства, які ми розносили по Малій Азії, по Африці і по, до заходу Європи. Він же це бачив, а, а далі каже, а за Танаїдом немає цивілізації. За Доном пустеля, виходить. Він не сказав, за Танаїдом пустеля. І він каже, а одинадцять днів ходу до Уральських гір, і там ви зустрінете і ісседонів, маріаспів, а там ви зустрінете козлоногих людей, циклопів. І є в старих роботах, розумієте, цих, ці всі учасники тої цивілізації присутні у роботах майстрів з тринадцятого століття, чотирнадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, і закінчилося Манфредом в дев'ятнадцятому столітті і е, Еженом Делекруа, коли він, де він зображає, як скіфи борються з левами і все інше, і там цілий ряд робіт. Підтверджується всі античною культурою. Оце таке, так як же виходить, що північніше, північніше живучі андрофаги, людожери, так це не наші люди. А воно ж так виходить, що, що нічого немає нового під сонцем. І то, і, ці, і те коріння, про яке згадує дві тисячі з половиною років тому назад Геродот, воно проростає нинішніми плодами. Знаєте, цікаво те, що історія наша дуже густа, дуже древня. І на ній дуже легко вчитися отому правилу, вже таким, знаєте, практичним, емпіричним шляхом, що нічого нового немає під сонцем, то, що було, то й буде. Те, що творилося, те й твориться буде. Ми часто зустрічаємо у цій історії те, що зараз відбувається, або, скажімо, брати, взяти за сто років останніх, ми його зустрінемо декілька разів за цей історичний період, За три тисячі з половиною років від Таргітая, Лапаксая, Арпаксая, Кілапсая, від Ішпакая, першого нашого династа, першого імператора Скіфської держави, до проходимо антів, проходимо князів, проходив, проходимо гетьманську, козацьку державу. І все це, всі ці горі, герої у якомусь вигляді повторяються і повертаються. Тому сьогодні на цьому будемо закінчувати. Якщо вам це цікаво, то продовжуємо йти по цьому потоку свідомості.